Привіт! З вами Маша розкаже і хочу вже привітати вас з наступаючим новим роком! Новий рік – чарівний час! Ще з дитинства завжди з нетерпінням чекаєш на це свято, адже це свято віри і надії на краще. Це улюблений аромат мандаринів, миготлива вогнями ялинка, великий тазик олів'є на святковому столі, до болі знайома та незмінна іронія долі та 95-й квартал на усіх каналах. А також це чудові вітрини магазинів з запальними вогниками та люди з палаючими очима. Це свято, коли всі люди від малого до великого вірять в казку і чудо, чекають подарунки від Діда Мороза і збираються разом, щоб зустріти це довгоочікуване свято з найріднішими людьми. У новий рік всюди панує якась зовсім особлива атмосфера. Всі люди з'єднані спільними бажаннями. Любити новий рік можна з багатьох причин. Тож до вашої уваги представляю топ 10 причин, за які ми любимо новий рік. А перед тим, як ми розпочнемо, з вас підписка та вподобайка. На 10-му місці в рейтингу, звісно ж, наявність великої кількості вихідних. Виходить така собі зимова міні-відпустка. Під час святкових вихідних ми з вами можемо зустрітися з усіма родичами та друзями, весело та незабутньо провести час, знайти час на ті речі, які не могли встигнути зробити під час звичайних вихідних, сходити на театральну виставу, в кіно, на художні виставки, у ресторан чи улюблену кав'ярню, або ж просто приділити час собі, зробити все те, що може нас потішити. А ще краще влаштувати незабутні вихідні для своєї сім'ї, докласти усі свої зусилля на те, що приносить вам радість. Дев'яте місце займають святкові обіди та вечері з сім'єю. В нашого народу є така традиція – на кожні свята збиратися за святковим столом усією родиною. Саме в цей час усіх куточків світу всі наші рідні приїжджають до нас для того, щоб святкувати разом. Адже тільки тоді, коли всі найдорожчі нам люди разом, ми почуваємо себе по-справжньому щасливими. І будь-яке свято пройде ідеально. Бо кожен знає, що найдорожче, що ми маємо, це наша сім'я. На восьмому місці атмосфера. Думаю, кожен з нас любить запах ялинки, запах мандаринок, за фразу «з Новим роком» або з наступаючим, за те, як чарівно прикрашають вітрини магазинів різними вогниками та гірляндами. На мій погляд, це єдиний день у році, коли в магію вірять навіть дорослі.
На сьомому місці у нас розташувалися новорічні забави. Просто заплющивши очі, уявіть собі таку картину. Як ви виходите на засніжене подвір'я у морозну погоду, берете санчата чи ковзани і поринаєте у дитинство. Просто забувши про метушню, відчуваєте цей драйв, який, здавалося б, такий простий. Та навіть прості моменти можуть нам подарувати неймовірне відчуття щастя та радості. Шосте місце у нас займають мандаринки. Ви ж їх полюбляєте, правда? Мандарини – це певного роду найголовніший фрукт святкового столу. Саме цей цитрус своїм ароматом доповнює наш новорічний настрій. А якщо у вас його ще немає, то коли ви відчуєте аромат мандаринок, у вас він точно з'явиться. Скажу вам по секрету, я маю суперсилу і можу їсти їх кілограмами. Ви теж полюбляєте використовувати цю суперсилу? Як тільки розпочинається сезон мандарин, в нас одразу асоціація з Новим роком. І це ще з дитинства. Думаю, що це відчуття буде з нами завжди, адже саме воно в першу чергу нам дарує це зворушливе очікування Нового року. На п'ятому місці у нас улюблені фільми. Як можна забути про перегляд улюблених фільмів, які ми вже можемо дослівно переказувати під час їхнього перегляду? І робити разом із мамою Кевіна ось так. Новорічні фільми здатні подарувати нам новорічний настрій і допомагають нам поринути у цю атмосферу святкової метушні. Ви помітили, що ми щороку передивляємось одні й ті ж самі фільми, і нам це не набридло. Дивно, правда? Напишіть нам у коментарях, чи ви так робите і чи будете дивитися улюблені фільми. На четвертому місці новорічні страви. Зараз саме той час, коли ми в будь-якій соцмережі в рекомендаціях зустрічаємо надзвичайно велику кількість новорічних рецептів. І на першому місці вгадайте що? Правильно, салат олів'є. Знаєте, що я полюбляю робити щороку? Як тільки святкова вечеря завершується, хоча не знаю, як правильно це назвати, адже зазвичай ми їмо вночі, у мене розпочинається новорічна місія. Я беру велику порцію салату олів'є, біжу до телевізора, який стоїть біля новорічної ялинки, і починаю отримувати задоволення від колишніх фільмів. Третє місце займає погода. Зимова погода – це казка наяву. Як тільки починають падати сніжинки, одразу з'являється романтичний настрій і хочеться постійно посміхатись. А ви в дитинстві любили ловити сніжинки? Обов'язково напишіть у коментарях під відео, можливо, ви це робили якось по-особливому. А коли сніжинки пролітають ввечері і ми їх бачимо крізь вуличні ліхтарі, ми можемо милуватись цією красою годинами. Ця атмосфера так заспокоює. Хочеться закутатись у теплий плед, приготувати смачний гарячий напій та поринути у свої думки та мрії.
Друге місце займають новорічні клопоти. Так, саме клопоти на другому місці. Адже коли ми знаходимось у цій святковій метушні, ми почуваємось щасливими. Ніколи не думала, що це скажу, та саме ці моменти, коли ми прикрашаємо ялинку, готуємо святкові страви, купуємо подарунки, які згодом залишимо під новорічною ялинкою, саме вони нам дарують трішечки магії та змушують нас посміхатися. В цей час ми виконуємо дуже відповідальну роботу, адже маємо зробити все ідеально. Ну, нарешті, перше місце. На почесному першому місці знаходиться новорічна ніч. Я б її назвала ніч перезавантаження, бо саме ця ніч, можна сказати, перехід у нове життя. Саме в цю мить ми з вами забуваємо про всі негаразди, які траплялися з нами в минулому році, та переходимо у новий рік з новими надіями та сподіваннями, що цей рік буде набагато кращим. Як вам підбірка? Сподобалась? Напишіть у коментарях, за що ви любите новий рік, а також не забудьте підписатись та поставити лайк. З вами була Маша розкаже. До нових зустрічей!